Доброго ранку, Україна, всім привіт. Черговий робочий день. Приїхала до нас обновка. Зараз покажу, розповім свою, так сказати, передам вам свої думки взагалі про цю обнову. Ну, не те, що в обнову, а агрегат, який нам дали е, самим спробувати і вам показати, якщо виявимо якісь недоліки на нашу, нашу думку, е, обов'язково їх покажемо. Якщо е, захочемо внести якісь корективи, також е, будемо про це говорити. І всі наші побажання будуть, е, скажімо так, взяті до уваги, до уваги заводом-виробником. Так, дивимося на агрегат. Так, друзі, то на першому відео був не обнова була, не клас, Лексіон чи Аксіон, Аксіон. Е, приїхала до нас від Велес-Агро. Та, що в Тіктоці колісниця, новинка. Дивимось. Так. Велес-Агро. Велес-Агро, що ми, що тут пишуть? Так. То Велес-Агро борона колесова, Б К три Н Н колісниця. Е, серійний номер шість, вага тона двісті сорок п'ять, рік виробництва дві тисячі двадцять четвертий. Так, друзі, ну а що, дивився відео в Тіктокі, написав жартома, дайте на випробування. Це е, той агрегат, що був на виставці. Е, був, було їх там два е, у двох версіях. Дана версія тут е, стійка е, жорстка, а на виставці ще був агрегат, в якого е, стійка була е, на резинових амортизаторах. Так. Ну, друзі, що скажу, які враження, скажімо так, на перший погляд. Ну, як завжди, у Велеса все потужне, Все таке, скажімо так, надійне. Товщина металу взагалі така просто суперова. Сварні шви, все чітко, покраска. Покраску можна порівняти, вон, допустим, із хітом шість. До сих пір вона не вигоріла. Я вже не знаю, як, скільки йому навіть років. Е, так. Що тут ми маємо? Починаємо із передка. Так, є два види товщини пальців. Тут товщий, тут тонший. Ну, ми поставили, на яким і нам підійшло. Так, тут також разна товщина. Ну, я не знаю. Нам підійшло на оці, там де ширше, тут трішки вужче, можливо, це для не там, де клики, а там, де на шарах прямо вставляється. Так, перша батарея коліс нерухома взагалі. Інша сторона чи інший ряд, е- є можливість його зміщувати вправо-вліво. Ну, я думаю, це для того, щоб повністю агрегат зрізав бур'яни. Адже його задача зрізати бур'яни і перемішати е, ну, в тому шарі, на якому він обробляє землю. І те, що я бачив, пожнивні рештки і взагалі весь бур'ян, все воно повинно залишитися зверху. Так, виходить, ці стрімянки відпускаєш і вправо-вліво різьбою його двигаєш. Також є в нас опорне колесо. Опорне колесо, для чого воно предназначене? Воно предназначене, друзі, в першу чергу для транспортування агрегату. Опускаєте гідравлікою колесо, знімаєте центральний винт і піднімаєте навіску, і у вас уже вся нагрузка получається не на навіску, а розподілена, ну, більш-менш рівномірно. Ну, трактор, скажімо так, так не присідає, якби ви його підняли просто угору. Також, якщо ви працюєте на піщаних ґрунтах, там супісках, що вона буде дуже залазити в землю, а вам цього не потрібно, е, є можливість регулювання глибини цим самим опорним колесом. Ви виставили і все.
Так. Робочі органи. Робочі органи це в нас, я не знаю, чесно, яка це марка сталі. Не буду нічого вам придумувати. Дзвенить, якщо ударити металом по ній. Кальона. Диск з однієї сторони загострений. Ступиця, тут, по-моєму, два подшипника, які не обслуговуються. Так. Бачите, а як воно так зроблено, що і гайка крутиться, і колесо крутиться, і не відкручується. Це для мене загадка. Ти бачив, по? Колесо крутиться разом із гайкою.
Це пробка.
А, точно, блін. А я думаю, як воно чи на тому держиться.
Це пробка, там гайки.
Да, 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 сто процентів. Оце. <laughs> Так. Ну, а що, друзі? Цікавий агрегат. Скажем так, ну, а що я можу вам сказати на перший погляд? Як усе в Велеса, все міцне, метал хороший, якість швів, ну, все на вищому рівні. А в плані, як воно робитиме, друзі, чи воно робитиме гарно, чи воно там годиться, чи не годиться. Ну, це ми побачимо найближчим часом, а саме завтра. Поїдемо, попробуємо. Буде працювати John Deere з колісницею. І також буде оцей хлопець з Кроносом. Тільки на цей раз ми вже поставили два ряда дисків. Бачите, будемо готувати площу під посів гречки. Так. Ну, друзі, чому не самі диски туди їдуть, чи чому туди не їде сама колісниця? Тому що є участки, які здисковані весною, ранньою весною, а є участки, які кукурудзу зібрали і все. Але кукурудзу, коли вона росла, її окучували. Тому якби будемо пробувати і так, і так. І по окученому теж проїдемо, подивимося. Ну, взагалі, що вони зможуть.
Що вона зможе, ця колісниця. Ну, не знаю, друзі. Я, я вже жду поля. Все цікаво самому до крику просто, як вони, як ця колісниця себе зарекомендує. До речі, захват її три метри. Оце колесо, до речі, опорне, воно буде актуальне в першу чергу, хто захоче поєднати даний агрегат, допустим, з М Т З там дев'яносто другим чи вісімдесят другим. Ну, я от, ну, щоб сказати, що вісімдесят другий там його легко потягне, я не можу сказати, тому що, ну, я не пробував. А те, що бачив у людей у відео, тягають, виходить. Ну, наскільки це легко чи не легко, не знаю. Та ну а що? Апарат цікавий, апарат новий. Будемо випробовувати. Будемо... Хотілося мені його дуже, до речі, випробувати по як передпосівний обробіток. Ну, скажімо так, поки що не зрослось. Можливо, він у нас залишиться до весни, то обов'язково ж покажу. Чи після дисковки, після оранки. А в даний момент е- буде після дисковки і по, по так називаємій е- землі без обробітку. Ну, це все, друзі, буде завтра. Е, також е, поставимо його у транспортне положення. Будемо їхати ми на колесі, тому що е, дорога до полів не близька. Є ями. Ну, спробуємо. Той винт ставити там, якщо ще хтось допоможе, там взагалі граючись. Так що якось так. Пишіть, коментуйте, хто бачив в роботі даний агрегат. Можливо, там я бачив канал, що вже є. Люди взяли такі апарати, працюють довольні. Ну і взагалі, напишіть свою думку, як ви вважаєте, має право на життя даний агрегат чи не має. Ну, не пишіть ніяких дурниць, будь ласка. Ні в якому разі не пишіть матюхів, бо буду блокувати ваші аккаунти та і все. Інформація в першу чергу для адекватних людей. Все, друзі, всім пока.